Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про ігрове взуття, яке зробить вашу гру ще кращою. І це Sparco HyPERDRIVE Shoes. Чому я взагалі вирішив придбати ігрове взуття? Це банальна втома в ногах фізична. Якщо в тебе педалі на легеньких пружинках, там газ, тормоз, і ти катаєш, тобі комфортно, то тобі, скоріш за все, не потрібне таке взуття. Але якщо в тебе жорсткі пружини, там червоні, да, якісь там, чи чорні, які там ставлять у кожного свої, плюс є демпер-кіт на кожну з педалей. У мене, наприклад, вона там на педаль газу, ну і сама педаль тормозу теж жорстка, то під час е, сесій довгих, там година-дві, ноги просто потім відвалюються. І банально із-за втоми я втрачаю темп, і це не супер круто. Взуття має дуже ергономічний характер, воно виконано із мілкої сіточки, що дозволяє нозі дихати. Ви самі розумієте, що на, на довгих сесіях нога постійно потіє і не суперкомфортно сидіти з мокрою ногою, тому це взуття вирішує цю проблему. Далі про підошву. Вона виконана з резинового матеріалу, дуже така жорстка, не дає нозі втомлюватися під час довгих сесій і гарно фіксує ногу на педалі. Тобто у вас нога нікуди не, не ковзає, і за цього ви не втрачаєте час. Отже, це взуття для тих, хто шукає максимальний комфорт та контроль під час перегонів. Чи варті вони своєї ціни? Ну, якщо ти ставишся серйозно до гоночних симуляторів, то так. Але вибір завжди за тобою.